Привіт! Давайте згадаємо ситуацію або уявімо, якщо ви везунчики ніколи з таким не стикались, ви в дорозі і потрібно замінити колесо. Начебто нічого складного, беремо ключ і... Попередні колеса закручували гайковертом. Момент затяжки, звісно, не підбирали, затягнули так, що відкрутити тепер його дуже важко. Сьогодні ми розглянемо, як закручувати болти на колесах, на що здатен гайковерт, що з ним робити не можна і що таке динамометричний ключ. По заводу всі авто мають свій показник сили затяжки болтів, в залежності від розмірів, маси і так далі. Наприклад, Renault Megane першого покоління – це показник 90 Нм, для Hyundai Accent та Elantra 100, а для Volkswagen Passat 120. Більший показник не тільки не потрібен, але й небезпечний. Болти мають запас міцності, звісно, але якщо їх сильно перетягнути, при сильному навантаженні в ямі чи гальмуванні можуть лопнути. Тепер до роботи. Спочатку відкрутимо один гвинт, нам достатньо одного, щоб зрозуміти суть. І оскільки вони вже були сильно затягнуті, для його відкручування ми використаємо гвинтоверт TIW-300 від Tekhmann. Граничний показник сили у нього 300 Нм, тож для мого Passat буде з запасом. В принципі, такого гайковерта вистачить на всі автомобілі масою до 2 тонн. Уявімо, що колесо ми змінили і тепер маємо закрутити винти. Гайковертом це робити не можна, оскільки ми не можемо обрати момент затяжки. Щоб зробити це правильно, ми маємо використовувати спеціальний ключ – динамометричний. З його допомогою можна чітко обрати, з якою силою ми затягнемо кріплення. Для цього обираємо необхідний момент на його шкалі та закручуємо. Ключ не дасть закрутити сильніше, ніж потрібно. Ось це клацання і каже про те, що ми отримали потрібний момент. Все, тепер у нас все зроблено правильно і безпечно. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, мені буде приємно. Використовуйте правильний інструмент і бережіть себе. На все добре!